Вітаю, товариство! У продажі Nissan Rogue 2016 року випуску з 2,5 бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в сірому кольорі. Дуже гарно виглядає. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. Зараз гарно відновлений. Він у нас на повному приводі, що дуже важливо. Вмісткий здоровенний кросовер з дуже надійним двигуном. Комплектація: 4 склопідіймачі, шкіряний салон, дуже охайний. Кермо, подивіться, навіть ніде не затерте. Рычаг перемикання передач в чудовому стані, жодна кнопочка, нічого не затерто. Дуже гарно виглядає, чистий, охайний кросовер за невеликі гроші. Так, значить, що у нас в комплектації? Мультикермо, блокування диференціалу є. Значить, вибір режиму руху спорт та еко. Також у нас присутній AUX, USB, кондиціонер, магнітола, камера заднього огляду. По задньому ряду сидінь якихось зауважень я не бачу. Сидіння дуже в чудовому стані. Якихось нюансів по них немає. Так виглядає з заднього ряду сидінь автівка. Можете самі оцінити її стан. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає, все працює справно, гарно. Стуків, грюків по ходовій частині авто немає, коробка працює плавно, двигун рівно, заводиться з півоберта. Зараз я вам зрештою продемонструю на зимовій гумі. Кузов авто якихось дефектів серйозних видимих немає. Безключового доступу немає. Бачите, заводиться гарно. З камери заднього огляду давайте продемонструю вам одразу. Ось. Досить якісно. Помилок ніяких немає, єдине, що потрібно дозаправити. Але мені подобається ця автівка за її стан, відверто вам скажу. Так, комплектація, можливо, не топова якась, але враховуючи те, що Автомобіль має охайний гарний вигляд в салоні, технічно справний і ціна на нього досить хороша, тому спокійно можна собі таке авто розглядати. Хто шукає собі комплектацію лише, а не автомобіль в цілому, то можна собі придбати, а потім з сервісу, як говориться, не вилазити. Динаміка розгону тут дуже хороша, двигун гарно набирає, ніяких шумів посторонніх я ніде не чую. Відповідно, спокійно можна собі дану автівку експлуатувати і мати чистий спокій. Дане авто можна придбати в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Оглянути можна місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай Авто. Тому заїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте, рекомендую. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові!